І ворог також продовжує атакувати Херсонщину. За минулу добу вдарив по Білозерці, там поранення дістала жінка. У Томиній Балці через скидання вибухівки з ворожого дрона постраждав співробітник ДСНС. У нього поранення середньої тяжкості. Також російські війська атакували з дрона жителя Херсона. Йому надають усю необхідну допомогу. Противник вдарив і по житлових кварталах міста, спалахнула квартира та балкон. Люди, на щастя, не постраждали. І зараз на прямому зв'язку зі студією Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, доброго ранку.
Добрий ранок.
Ви зараз додасте оперативної ситуації, хоча, здається, я вичерпно сказала. І от на ранок, коли у нас тут в Києві була повітряна тривога і літали БПЛА, паралельно я стежила, що відбувається у вас, а у вас було повідомлення FPV на район корабелів. І, тобто, цікаво, як це працює. У вас різні види озброєння застосовує противник. До вас йому дотягнутися простіше. Але реакція людей, напевне, має бути і швидшою, і більш частою. Вона ж притупляється з часом, так, пане Олександре?
Ну, на жаль, так. Дійсно, у нас не реагує повітряна тривога на кожне FPV, які залітають на нашу територію, ну і в тому числі атакують нас артилерією. Тому у нас інша ситуація. Для нас ці зальоти дронів, які в більшості через нас просто пролітають, коли курсують вглиб країни. Ми тут їх також збиваємо, до речі, але в нас, слава Богу, вони не атакують. Ну і ракети також летять далі, але у нас тут своя, як кажуть, атмосфера. Кожного дня залітають дрони, FPV, мавіки, атакують артилерією, танками росіяни нас. І тут в самому Херсоні багато руйнувань було і на вихідних, і є поранені. Завчора, як ви вже сказали, загалом 4 поранених, це двоє з Білозерки, одна людина з Антонівки, в Херсоні одна людина, і в Камишанах, на жаль, загинула жінка 73 роки внаслідок обстрілів росіян. Ну, і загалом 30 населених пунктів було обстріляно за минулу добу з різного типу озброєння. Багато дійсно дронів було, хоча продовжуємо їх збивати.
А скажіть, будь ласка, от щойно на зв'язку було Запоріжжя. Однакова природа обстрілів абсолютно Херсонщини і Запоріжжя. І коли ви кажете, атакують нас танками, ясно, що різні види безпосередньо снарядів, різна відстань, на яку ці снаряди долітають. Але коли говорите про танки, це на якій відстані знаходиться танк від того місця, куди він влучає, якщо говоримо про Херсонщину?
Ну, наскільки я знаю, вони можуть застосовувати танк там до 15-20 кілометрів для того, щоб атакувати противника. А що стосується схожості ситуації з Запоріжжям, то мені здається, все ж таки у нас в більшості переважають дрони наразі, якщо ті, які атакують саме Херсон, прибережну зону, тому що, мабуть, оператори дронів, які сідають десь там в плавнях, вони почувають себе в більш безпеці, тому що між ними і нашими оборонцями є річка, і таким чином вони можуть сісти і запускати дрони. На Запоріжжі, мабуть, в них такої немає можливості, тому що немає перешкод таких. Хоча я думаю, що також їх активно атакують і дронами також. Я не дуже знаю ситуацію на Запоріжжі.
Росіяни намагаються захопити острови в дельті Дніпра. Ми про це говорили з вами не раз. І ЗСУ безпосередньо про бої на Херсонщині говорять так, що ворог зосередив штурмові групи на декількох точках для проведення форсувальних дій. Які ви дані маєте від військових? До речі, зранку ми з 6 до 7 вели збір для снайперів 153-ї окремої механізованої бригади, і вони працюють саме на Херсонщині.
Ну, немає у нашого противника, у ворога переваг і немає якихось покращень позицій наразі на островах. Тобто те, що вони це роблять, вони вже роблять це майже 2 роки, пробують захопити, є в них і бувають якісь успіхи, але потім їх знищують. Ну і ми постійно контролюємо. Це зрозуміло, якщо знати, куди ворог весь час пробує дістатися, то, звичайно, ми також зосереджуємо нашу увагу для того, щоб його там знищувати.